Так, доброго вечора. Починаємо новий урок. У нас сьогодні урок дев'ять. Виклик функції, класи, вбудовані функції, функції bool. І на початку ми трошки повторимо той матеріал прошлого уроку. Тобто ми розглядали створення класів різних методів і прикладів. На, на цьому прикладі ми бачимо, що створюється такий клас, як person. В ньому задається функція init, це службова функція, ми це бачимо зліва, два підкреслення, і справа це каже. І init – команда, яка якраз функція для ініціалізації, яка при створенні об'єкту цього класу, вона викликається. Далі у нас є посилання на об'єкт, це self, через яке ми можемо звертатись всередину об'єкта, і параметр myName. Далі, отримавши параметр myName, ми створюємо таку приватну змінну, вона тільки всередині цього класу доступна, і ми створюємо цю приватну змінну myName і визначаємо її параметром, який ми передали. І також приватну змінну створюємо myAge і задаємо їй початкове значення сто. Далі у нас є набір функцій, які ми зараз розглянемо, і також у нас є приклад нового класу, який є нащадком класу Person, і теж має можливість використовувати ці, ці функції основного класу. Далі що ми робимо? Створюємо об'єкт Person Sasha класу Person, передаємо як аргумент цю змінну myName, вона передається в змінну всередині вже об'єкту, і потім ми можемо її використовувати, тобто використовувати функцію getMyName через вказівник self. Ми якби звертаємось до цієї змінної, яку ми раніше ініціалізували, тому що init виконується при створенні об'єкту, а далі ми можемо використовувати. Тобто, і таким же чином ми створюємо person два. Це клас, який нащадок від person, тому ми теж можемо використовувати його параметр myName, і далі він заповнюється. Потім ми змінюємо вік на дванадцять, тобто цю змінну ми можемо змінювати дисплей, точніше виконати DisplayInfo цю функцію, щоб побачити дані з змінних myName і myAge. Далі ми можемо встановити інше значення, setAge виконати цей код і подивитись на результат. Далі тобто значення за діапазоном перевірки, тому що ми перевіряємо діапазон від одного до ста, і значення всередині діапазону вивести на екран, отримати знову таки вік нашого Саші, потім його ім'я і ім'я Олі. Ну, ім'я Олі теж для перевірки того, що у нас виконалось створення цього об'єкту, і ми отримали ім'я Олі. Ну, можемо таким же чином, так сказати, різну інформацію використовувати ту, яка є в попередніх функціях. От це отримати ім'я, отримати у нас скільки років і встановити з перевіркою, коли це буде. От в даному випадку перевірка видає, що сто один – це неприпустимий вік, а чотирнадцять він спрацьовує і встановлюється. От такий приклад створення двох класів і далі використання їхніх функцій змінними, які ми можемо відтворити. Так, і наступний у нас урок, дев'ятий, це виклик наших функцій класу, вбудовані функції різні. Так. І починається у нас цей дев'ятий урок з того, що ми бачимо, що є у нас різні об'єкти, які створюються. MyTurtle, наприклад, у нас об'єкт такий створюється, і він використовує, ну, дані для модуля, модуля дані Turtle. З цим модулем ми вже працювали, це дозволяє нам малювати. Зараз ми більш детально це розглянемо. Тобто є у нас об'єкт MyTurtle, вони належать до класу Pen. От ми створюємо об'єкти цього класу Pen, і е, так, і далі ми можемо з ним працювати, з цим об'єктом. Тобто ми використовуємо різні е, методи і потім виконуємо ці функції. Так. От. Далі те, що касається у нас е, по прикладу по створенню таких двох об'єктів і виконання е, цих методів, які функції, які ми вже е, раніше проходили. Далі у нас є такий приклад е, по класу новому, який ми теж вивчали, клас Transport. Тобто, якщо з іншої функції, визначеної в класі Transport, замість неї ми використовуємо self. Це ми з вами теж відпрацьовували. Тобто є використання ключового слова self є стандартною практикою. Тобто, і от ми бачимо, як це у нас виконується. Тобто є такий клас Transport, ну, це, це приклад на повторення того матеріалу, що ми з вами розглядали, і ще раз ми можемо його подивитись. Тобто ми вказуємо клас Transport, в ньому функцію moves, такий метод, так, і self у нас вказівник. І потім ми створюємо клас Cars, від який нащадок клас, від класу Transport, і в службовій функції ініціалізації ми викликаємо метод moves. Тобто, і тому метод moves класу Transport. І тому ми бачимо, що коли Cars створились, відразу з'явився ця надпись, тому що виконалась ця moves, бо вона виконується при створенні цього об'єкту. Ну, показує те, що ми можемо створювати клас один від одного і таким чином використовувати різні можливості попереднього класу, від якого воно створилося. Так. Далі подивимось більш детально, як ми можемо виконувати. Тобто є у нас ще клас Cars, і переглянемо успадкування в такому випадку, тобто і побачимо, як це використовується. Тобто ми успадкування від клас B від клас, класу Cars, і використовується self для виклику moves. Тобто це ми теж можемо побачити. Тобто, знов таки, додавши код, який створює від класу Cars, у нас Cars B, і потім ми знов можемо використати різні функції цього класу. Тобто при створенні задається колір, ми передаємо як параметр колір синій, створюється, і потім ми кажемо, що заправляється бензином, таку функцію виконуємо, і е, кажемо, що треба виконати функцію moves, go, go to. Так, goto виконує функцію moves, але moves у нас в класі Transport, виходить. Ми бачимо, що це Cars від транспорта, а Cars B від Cars, і воно е, має наслідувати цю функцію, і ми можемо її теж використовувати всередині через self, через це е, посилання, використовувати всередині інших класів, які буде успадковані від попереднього. Так, далі е, розглядуємо, які ще у нас є можливості е, в цих класах. Тобто є е, приклади вбудованих функцій, подивимось. Наприклад, у нас функція є A B S, така функція вбудована, яку ми можемо використовувати. Таким чином вона повертає абсолютне значення, це модуль числа. Тобто ми можемо або число без знаку. Тобто, якщо ми хочемо це перевірити, ми можемо от виконати, наприклад, такий код. Тобто ми це, це ми закоментуємо зараз і спробуємо виконати такий код. Ось ми задаємо змінну мінус п'ять, яка у нас має е, якби значення менше нуля, але по модулю е, воно знак цей прибирає, і ми бачимо, що умова виконується. Тобто це значення у нас е, є більше нуля, тому що це з функції A B, A B, A B S, виходить, як ми бачимо. І далі є ще така функція bool, яку теж можна використати для перевірок. Тобто ми питаємо, логічне це, тобто значення нуль це false, а це якби і будь-яке інше число це true, це правда. Тобто bool нуль дорівнює false. Тобто от ми таким чином можемо це, цю перевірку зробити, яке там дорівнює це нулю або ні. Тобто, якщо отак от використати, ми отримаємо, що якраз це false, а якщо, наприклад, одиницю поставимо, то ми побачимо, що це true. Тобто це у нас така функція для перевірок на булєве значення аналогічне. Так, які ще ми побачимо? Ну, приклади різних булєвих якраз функцій, як вони використовуються, можемо розглянути. Тобто є числовий аргумент, є просто у нас порожні, непорожні, і різні значення буду повертати різний код. Тобто, якщо ми перевіримо, то побачимо такий варіант використання. Тобто є, наприклад, одиниця, дванадцять це true, тому що любе число, якщо воно не нуль, воно у нас повертає це, що правда. Але от якщо пуста строка, це у нас false. Тобто, якщо так от зробити таку перевірку, то ми можемо побачити, що у нас іде Так, е, аргумент у нас іде одиниця, і ми бачимо, що тут true, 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 а тут ми бачимо false, тому що воно пусте. Оце пуста строка, вона якраз і є як е, та, яка, ну, повертає false. Тобто, а інше всі значення, як ми бачимо, е, різні числа, вони повертають у нас true. Тобто, і строка, вже, в якій є пробіл, тобто є яке значення, воно теж у нас повертає е, те, що воно true. Тобто тільки е, false повертає пусте, а всі інші true, true, true. От у нас такі true, true, і тут теж в кінці, а оце пусте у нас як false повертається так. Наступне, якби перевірка цього значення, е, ми можемо використати для різних списків, тобто перевірити, є там воно порожнє чи ні, це значення. Тобто bool повертає false для списків, якщо не містять, от бачите. Тобто як ми задаємо такі е, списки, і е, ми можемо бачити, що перевірка вказує, що воно false. І, наприклад, наоборот, ми бачимо, що тут в даному випадку true. Тобто можемо це окремо виконати, ось створити такий об'єкт, задати, вивести на print, і далі ми можемо заповнити інформацію і потім побачити результат. Тобто спочатку ми пустий об'єкт створили, і він false. І далі ми заповнювали дані один, два, А, Б, і отримали true. Тобто на print, що все в порядку. Цей об'єкт у нас є заповнений. Так. Далі, які ми ще варіанти можемо розглянути, це коли ми е, вводимо параметр і перевіряємо, задане значення або ні. Ось це нам якби важливо для того, щоб можна було перевірити, е, щось було введено чи ні, наприклад. Ну, от давайте е, таке перевірку зробимо. Тобто ми знов таки задаємо значення і далі вказуємо, тобто, що змінна name потребує введення з клавіатури. Тобто ми запускаємо ці значення і, наприклад, нічого не вводимо. Так, от нічого, Enter просто нажимаємо. І далі що виходить? Тобто ми використовуємо функцію bool, в яку передаємо якраз ці значення нашого ім'я, і перевіряється воно пусте чи ні.
І, наприклад, якщо ну, це перевіряє на те ввели, а якщо ми щось ввели, наприклад, там, ну, якісь дані, то ми можемо теж, ну, ім'я давайте введемо. Просто нічого у нас не виходить, якби ніякої помилки, тому що перевірка спрацьовує нормально, тобто це не видає нам додаткову помилку. Так, і на останнє у нас ще є цікаві моменти з вбудованими функціями. Це функція, наприклад, dir. Тобто ми можемо, ну і функція rstrip видаляє всі прогалини в кінці рядка. Тобто, якщо ну, ми ввели якби пробіли, то вони видаляються. Таким чином ми можемо чистити ліж, якщо введені дані з пробілами в кінці, або просто пробіли якісь введені. І у нас є е, якраз ще такі приклади по функції dir. Тобто dir е, отримує список методів та атрибутів, можна використовувати з об'єктом. От, наприклад, е, такі є варіанти виконання. Тобто ми кажемо вивести на print і задаємо такий список. І далі, наприклад, ми можемо побачити такий результат, так, який у нас вийшов. Так. Ну і там по-різному можна теж використовувати цю функцію якраз для того, щоб виводити інформацію. Наприклад, ще є такі варіанти використання. Зараз ми перевіримо. Ми кажемо такі, можемо dir и робити. Тобто той список, що ми вже виконали, і, наприклад, ми можемо вивести додатково окрему змінну, яку ми задали. Так. Тобто, що ми можемо з об'єктом використовувати? Тобто методів атрибутів, які можна використовувати з об'єктом. Тобто ми можемо на, от, з об'єктом мій список використовувати ці різні методи, атрибути. А з змінною, наприклад, ми можемо інші використовувати, тому буде інший трошки список. Ну, бачите, тобто спочатку ми то побачили, а потім от у нас те, що ми можемо використовувати до які методи, там, наприклад, strip, lower, от ми це теж використовували, тобто це можемо перевіряти таким чином за допомогою вбудованої функції. І також можемо використовувати, у нас ще є функція help така. Тобто dir ми можемо побачити, які е, ці е, функції можна використовувати з переданим значенням, а функція help, вона якби отримує, ну, допомагає отримати довідку. Тобто, ми, е, наприклад, до функції upper, тобто ми задаємо таку функцію upper і можемо використати її для отримання довідки. Тобто ми кажемо help, так, і my name, ну давайте так от my name задамо. Так. От, help до функції upper. Тобто показує, що upper він для того, щоб там конверта великими літерами це ім'я писати. Ну, ми можемо це теж перевірити, наприклад, зробити таким чином, це як метод до строки, тобто ми можемо це як пишемо це так. Ну, знов таки у нас є інформація help, ми її закоментуємо. Так. Ми бачили, що Саша у нас вийшов великими буквами. Тобто ми якби написали цю змінну маленькими буквами, далі виконали цю функцію upper до цієї змінної і отримали print Сашу великими буквами. Ну, таке, така функція help. Тобто, якщо нам відома назва вбудована якоїсь функції, нам треба перевірити, що з неї можна далі робити. Ми якраз задаємо цей help і можемо побачити, що далі на цій функції треба виконати. Так, ну, в принципі, на сьогодні все. Дякую.